Усі діти, маму привітати.
Від щирого серця, простими словами розкажемо, друзі, сьогодні про маму.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Одного вечора, коли ще не зовсім стемніло, на хмаринці двоє ангелят сиділи і про щось тихенько гомоніли.
Вони матусь собі вибирали, котра з них краща, вони собі виясняли.
Скоро я на світ з'явлюся, яка ж у мене буде матуся, може, як зіронька ясна, а може, як весна прекрасна.
Я теж хочу таку маму, виберу собі таку саму. Давай в цей зірковий час матусю виберем для нас.
Мені до вподоби ось ця, вміє любов дарувати без кінця. Вона добра, мила, гарна, і шукати кращої марно.
У мене серденько тріпоче, я цю маму теж дуже хочу. Вона така добра, ніжна, мила, чекати довше вже не сила.
Полетіли ангелики про всім це розказати. Можливо, їхні друзі ще не знають, що на землі їх вже матусі чекають. Важко чи ні матусею бути. Не кожен може це легко збагнути. Дарувати щоденну увагу, піклування, усе пробачаючи завжди дітям зарання.
Любов дарувати, ласку й терпіння, у виховання докласти багато терпіння. Здається, наші янголятка вже близенько. Матусі, зустрічайте їх раденько.
Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкращий в цілім світі. Хто пісні співав чудові, солов'їні, барвінкові, перші кроки вчив робити, наймиліші, хто у світі. Хто, як ми було хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, що ми хотіли, на руках нас колисав. Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, шлях водиця, хто ця мудра чарівниця.
В цілім світі найдобріша, найдорожча, найсміліша, лагідна і ніжна сама, ну, звичайно, наша мама.
Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це щастя, океан і добра. Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здалека. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке усім світить.
Мама це серце, котре щиро любить. Мама це ласка, яка всіх голубить. Мама це участь у вашому святі. Мама це мрії, щоб всі були багаті.
Мамо, рідненька моя, щиро люблю тебе я, рученьки ніжні твої, сняться мені уві сні, скільки війни теплоти, скільки війни доброти, дуже щаслива стаю, гладь голівку мою. Я вже не зовсім мала і зрозуміла сама. Ласка, добро і тепло,
А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
А моя, як ніжний лісовий дзвіночок, в неї ніжні руки, ніжний голосочок.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї чорні брови, щоки, як малинка.
Моя матінка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Ваші мами гарні, з вами згодна я, та найкраща мама все ж таки моя.
Ми маємо три матері, та всі три хороші, три матері, три квіточки, як ті три красні рожі.
Перша мати непорочна, як лілея біла, дитятком немовлятком пречистая діва.
І покров святий, прибігаю твій, Марії пречистая, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, погляну і Безгрішності у душі моїй сумніви розвій образом безгрішності. У душі моїй сумніви розвій образом безгрішності, що зачерпнув вогонь із твоїх долонь, ті, що стали ясними, шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною, вірою незгасною, вірою незгасною.
Друга мати, що ж про неї гарного сказати? Це ласкава, любомила, рідна моя мати.
Третя мати — це найкраща у світі країна, земля наша, наша славна ненька Україна.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце правди і добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади, ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час мине, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня.
Солов'я, яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля.
Снилося мені ясне сонце, що в хаті світило, а то моя мати дивилася мило.
Приснився мені вітерець, що пестив колосся, а то моя мама гладила волосся. Приснилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то моя мати цілувала дорогенька.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, хоч я мала дитина, хоч мені лише кілька літ, а тебе, матусю мила, я кохаю над життя і благаю. Будь щаслива, наче квітка весняна.
Снилося мені, що на крилах я вгору несуся, а то мене з постелі піднесла матуся.
Ось наше свято добігло кінця. Спасибі вам, любі матусі, за добре серце, за бажання бути поруч зі своїми дітьми і дарувати їм любов та тепло.
Ми ж бажаємо вам, хай сонце вам сяє, а серце співає, хай смуток до хати дороги не знає.
Хай щастя вікує у вашому домі і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі хай Бог посилає на довгі роки.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.